Ранок п'ятниці. Ще до дев'ятої на Майдані Незалежності люди у білих халатах, захисні парасольки, під ними прилади для вимірювання тиску. Так в місті агітували городян слідкувати за своїм здоров'ям і нагадали про муніципальну програму для хворих на гіпертонію. Вона передбачає придбання ними ліків за зниженими цінами. Скористатись послугами волонтерів охочі могли без жодних проблем.
Високий сто п'ятдесят на сімдесят. Це вам потрібно звернутися до сімейного лікаря вашого. Він буде коректувати ваше лікування.
Більшість на експрес-обстеженні – учасники чергового маршу порожніх каструль. Їх до мерії привів бізнесмен-активіст Віктор Маліновський.
У кого є кастрюлі, стукаємо.
Грюкали під мерією пенсіонери. В цей час організатори проголошували вимоги до міської влади – підвищити мінімальний прожитковий рівень, знищити корупцію в «Нафтогазі» та «Енергоатомі». А пенсіонери ділились своїм наболілим.
Це ніякі рамки не влазить. Якщо заплатити за комунальні услуги, так, то тоді на пропитання мені нічого не остається.
Поки одні пікетували мерію, з десяток людей перекрили рух транспорту.
Чтобы нам тарифы снизили. Всего, ничего больше не просим.
Блокада Соборної тривала більше години. На потреби решти земляків мітингувальники уваги не звертали.
Їхала з транспорт, транспорт стоїть, добратися додому не можна і постійно чогось требуємо.
Що я не знаю, що тут твориться, щось тут якась забастовка. І мені треба срочно йти, тому що в мене дитина в лікарні, мені потрібно, я хотіла в церкву піти.
Не обійшлось і без провокацій. У натовпі помітили молодиків зі зброєю і газовим балончиком. Хто вони і звідки, з'ясовували правоохоронці.
Это пневматика, она у меня всегда с собой. Чисто для вида. Камеру сломаю. Тихо, тихо, тихо.
Ще поки що слідчо-оперативна група проводить свою роботу. Далі їм буде вияснено, за що їх будуть доставляти в райвідділ. Поки що тільки доставляти в райвідділ для з'ясування обставин. Їх поки не затримують.
А поки в одній частині Майдану працювала міліція, в іншій швидка змінювала швидку. Стареньке від емоційного перевантаження ставало зле.
Ну, была одна скорая, завезла одного больного, а сейчас пять человек, пять уже человек обращаются. Ну, люди перенервували, естественно, будет повышаться давление.
От тільки організатори на проблеми зі здоров'ям мітингувальників не відволікались. Розійшлись планувати наступну акцію. А дідусі з бабусями рушили запасатись ліками. Ірина Корж, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.